Проспав ДТП. Деталі аварії на Рівненській в Луцьку. Наскільки Волинь захищена від ворогів з боку Білорусі? У Луцьку відкрили резиденцію Святого Миколая. Волинь втратила на війні ще одного захисника. Загинув мешканець Нововолинська Костянтин Козькін. Йому було 43 роки. Волинянин поліг 1 грудня в Курській області РФ. Вічна пам'ять герою. У Володимирі на стіні ліцею встановили меморіальні дошки зі світлинами чотирьох героїв України – старшого лейтенанта Юрія Ролюка, солдатів Володимира Покалюка та Павла Гасичака та капітана Володимира Гулядинця. Усі вони – випускники цього закладу освіти. Під час офіційного відкриття меморіальних дошок прозвучала історія про кожного із полеглих на війні захисників. Після спільної молитви за душі воїнів Небесного легіону до меморіальних знаків поклали квіти, присутні запалили лампадки. Меморіальні дошки загиблим захисникам відкрили в Нововолинській громаді. На фасаді Грядівського ліцею з'явились імена й фото Миколи Федорука та Олександра Велінця. Нагадаємо, 36-річний військовослужбовець Микола Федорук загинув, захищаючи Україну в Запорізькій області. 31-річний Олександр Велінець поліг в бою з ворогом 20 жовтня. Наскільки Волинь захищена від ворогів з боку Білорусі, перевірив голова Волинської ОВА Іван Рудницький. Днями він побував на Камінь-Каширщині. Дивився, що діється на українсько-білоруському кордоні в межах краю. Військові відвели Рудницького на територію одного із вогневих опорних пунктів та показали фортифікаційні споруди уздовж кордону з Білоруссю, їх готовність до оборони. Продемонстрували оборонці й порядок ведення спостереження за місцевістю з допомогою безпілотників, а також ознайомили з роботою камер віддаленого візуального спостереження, які встановлені на кордоні. Принагідно обговорили потреби прикордонного загону для подальшого нарощення існуючих загорожень та деякі питання посилення матеріально-технічної бази. За словами голови Волинської ОВА, вся лінія розмежування під повним контролем та надійним захистом. У Любешеві п'яний водій «Фіат Добло» врізався в мотоцикл, який їхав йому назустріч. За кермом двоколісного був 17-річний житель Любешівської громади. Постраждав цієї аварії пасажир мотоцикла. 20-річного хлопця з травмами забрали в лікарню. На цих кадрах момент аварії, що сталася на Рівненській в Луцьку. Водій БМВ з розгону в'їхав в авто марки «Івеко», що рухався попереду. Як розповіли очевидці, водій БМВ відразу після аварії втік. У машині лишив пасажира. Той, очевидно, дати драпака був негоден. П'яним лишився спати в авто.
У центрі Луцька сталася масова бійка. На відео видно, як молодики влаштували мордобій просто посеред вулиці. Поліція там теж була. За словами правоохоронців, ні заяв, ні пояснень, ні постраждалих у бійці не було. Нині вони встановлюють всіх учасників події. Судили двох громадян РФ та мешканку Житомира, які шахраювали через OLX. 43-річний і 32-річний неодноразово судимі чоловіки, які перебували у Волинському пункті тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, залучили 33-річну спільницю з Волі і ошукували людей, які продавали побутову техніку через OLX. Домовляючись про доставку товару на пошту та підробляючи чеки про оплату, вони заволодівали товаром та здавали його в ломбард. Росіянам суд призначив позбавлення волі, молодшому на 5 років 8 місяців, старшому на 5 років 3 місяці. Жінці 5 років позбавлення волі із 3-річним іспитовим терміном, повідомила Волинська обласна прокуратура. Рятувальник із Волині підкорив одну з найвищих вершин України. Сергій Січко – начальник 25-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Луцька. У свій день народження він же неодноразово підкорював різні вершини в Україні, в тому числі й Говерлу. Не зрадив традиції цього року. Підйом, розказав колегам, був нелегкий. Разом з провідником шлях зайняв 7 годин, але враження від побачених пейзажів були того варті. Вночі мокрий сніг, вдень без опадів. Такої погоди треба чекати волинянам 6 грудня. За прогнозом синоптиків, в області нічної пори буде від 3 градусів морозу до 2 тепла, денної – до 4 градусів з позначкою плюс. Щодо Луцька, то температура кардинально не відрізнятиметься. Вночі невеликий мокрий сніг, вдень сухо. У Луцьку відкрили резиденцію Святого Миколая. Цього року вона розташована в другому корпусі Палацу культури Луцька і діятиме з 5 по 8 грудня. Першими двері резиденції відкрилися для дітей загиблих захисників та дітей з числа соціально вразливих категорій. Організатори підготували для них насичену програму – розваги, смачне частування та зустріч зі Святим Миколаєм. На першу акцію запросили 20 дітей. Водночас резиденція відкрита для всіх охочих. Після попереднього запису за телефоном кожен може прийти сюди, щоб зустрітися зі Святим Миколаєм, зробити з ним фото або написати листа.
Напередодні Дня Святого Миколая до дітей навчально-реабілітаційного центру в Рожищі приїжджали прикордонники. Разом з вихованцями вони ліпили з глини й плели з лози. Аби додати атмосфері свята, військовослужбовець в цивільному житті актор Павло Порицький організував театралізоване читання казок. А ще прикордонники привезли дітям подарунки, про які напередодні свята малеча написала у своїх листах Миколаю. Із закладу військові поїхали теж не з порожніми руками. Вихованці подарували їм свої роботи.
Саме в такий спосіб любителі спорту з усієї громади вирішили підтримати мужні Збройні Сили України. З хорошим настроєм та віру у нашу перемогу бігові дистанції долали як дорослі, так і діти. Усе заради спільної мети.
До Дня Святого Миколая на стадіоні «Ізотоп» з благодійною метою зібрались любителі спорту та здорового способу життя. Всі учасники, від дорослих до найменших, бігли та донатили задля підтримки Збройних сил України. Усіх охочих об'єднав черговий благодійний спортивний захід Рівненської АЕС. Генеральний директор АЕС, заступник генерального директора з персоналу та голова профкому підприємства вкотре нагадали про важливість проведення благодійних заходів та допомогу мужнім ЗСУ, висловили вдячність за участь, а також побажали всім бігунам легкого старту.
Учасників багато, настрій гарний, тому всім, всім, всім удачі, хорошого старту і успішного фінішу.
На сьогоднішній день, звичайно, дуже важливо приймати участь в таких акціях, тому що в першу чергу ми допомагаємо військовим.
Здоровий спосіб життя, фізична культура – це, скажімо, здоров'я наших працівників, здоров'я кожного українця. Тому, власне, ми продовжуємо і в цей час, скажімо, мотивувати, об'єднувати працівників такими спортивними заходами, які сьогодні є, скажімо, мотиваційними ще і плюс з складовою відносно підтримки Збройних сил України.
Дитячий забіг учасники долали на території спорткомплексу «Ізотоп». Наймолодші атлети-аматори першими продемонстрували свою спритність. 1,2 кілометри – дистанція фанового забігу, маршрут якого також пролягав периметром стадіону.
Я пробігла кілометр 200 і я дуже задоволена.
Дуже крута атмосфера, мені дуже сподобався організаційний момент цих змагань і взагалі атмосфера.
А от любителі спорту, які бігли дистанціями 4,5 та 9 кілометрів, насолоджувалися мальовничим маршрутом, що охоплював лісопаркову зону міста-супутника Рівненської АЕС Вараша.
Від забігу я дуже сильно задоволений. Брав участь в такому заході вперше. Дуже сподобалось. Думаю, буду брати участь в схожих заходах і наступні роки.
Навіть зимова прохолода не завадила громаді відчути привітну, теплу та родинну атмосферу заходу. Загалом до івенту долучились близько 150 учасників з різних куточків України. Кожен з них є патріотом своєї держави і прагне зробити свій особистий внесок задля спільної перемоги.
Всі добігли, всі фінішували, все круто, всі в позитивних емоціях. Дякувати, звичайно, Збройним силам, всім силам оборони України за те, що дають нам можливість таку, щоб ми могли провести такий захід.
Це гарний суспільний крок, тому що ми згуртовуємо людей навколо спорту, ми робимо людей здоровішими, ми розвиваємо командний дух, люди знайомляться між собою. І це дуже класний захід, дуже добрий. Ти вже приходиш і бачиш людей, які тобі стають так по-своєму рідними.
Допомагаємо всім, чим можемо. Спортом, значить спортом. Грошима допомагаємо, всі допомагаємо грошима. Всі допомагаємо, тому що ми працюємо тільки на перемогу.
За участь у благодійному забігу спортсмени й атлети-аматори отримали дипломи та медалі. Призерам вручили також і сувенірну продукцію Рівненської АЕС. Всі зібрані кошти разом з донатами учасників, які реєструвались безпосередньо на сайті заходу, передадуть волонтерам та громадській організації «Енергія перемоги», які в свою чергу спрямують їх на підтримку наших захисників.
Сьогодні ми зібрали близько 50 тисяч гривень. На заході були присутні понад 150 учасників. Нашими спільними зусиллями ми маємо можливість витратити ці гроші для наших військових, допомогти їм та наблизити нашу перемогу.
Незмінним партнером усіх спортивних івентів, які організовуються Рівненською АЕС, є відокремлений підрозділ Українського ядерного товариства в Рівненській області. Його представники волонтерили і під час цьогорічного благодійного забігу до Дня Святого Миколая.
Сьогоднішній захід зібрав чимало людей. Захід проводиться на підтримку Збройних сил України. Українське ядерне товариство, як завжди, долучилося до заходу, організованого Рівненською атомною електростанцією, в частині підтримки, в частині організації волонтерського напрямку. Забезпечували підтримку учасників по маршруту, тут на локації безпосередньо на старті, фініші. Все пройшло дуже чудово, зібрали досить непогану суму коштів. Всім, хто долучився, дуже дякуємо. І слава Україні!
Крістіна Хлонь, Андрій Затірка, УІТЗ ГРАЕС.